На увазі полігон нас де знаходиться? Само підприємство полігон де? А, Чебатушки там, так? Ну, я думаю, вже за тих 3 роки війни вже забув, що було. Я думав, що ти маєш на увазі, Олеся, що ми голосували, 600 тисяч на бригаду. Я собі про своє, знаєш.
Ну, що
Ну, я буду мати свідомо депутатами. Так, добре.
Так, реєструємося, шановні депутати, будемо починати. Не розходьтеся.
Всі зайшли в систему, треба допомогу комусь.
Чому ви на позачергову сесію не даєте води? Не передбачено, тільки на чергову.
Кошторис. Свою, да?
Мені сьогодні Лазар каже: одна пляшка води на одну людину. І не можна.
Я купив.
Ні, я кажу, мені сьогодні голос Наталі Павлівна, яка якраз обрахувала. Одна пляшка води.
Так, шановні депутати, реєструємося.
Бачите, більше сонця.
Да, давай. 22. Щось не всі пореєструвалися.
Телефон.
Хватить.
Голоса.
Зареєструвався?
Ні, не зареєструвався.
Як це? Думаємо.
Так, будемо починати. На пленарне засідання 33-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання із 33 депутатів прибуло 26. Відсутніх 7. Горошкевич Павло, служба в Збройних силах. Савчук Роман нема. Тимосевич Олег, служба в Збройних силах. Чайковська Мирослава, відрядження. Гремеєнко Андрій невідомо. Свідерський Олег невідомо. Напевно, що на роботі.
Служба Збройних сил.
Та відрядження.
Танасюк Олексій, відрядження.
На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь відділів міськвиконкому окремих підприємств та організацій, представники громадських організацій, політичних партій, представники засобів масової інформації. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу. Ця стаття витримана, тому дозвольте 33-ю позачергову сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Уже 10 років, як Україна переживає війну з Росією. У боротьбі за незалежність та суверенітет країни свої життя віддали тисячі військовослужбовців Збройних сил України та мирних українців. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, хочу повідомити, що сьогодні участь у роботі сесії бере голова виборчої комісії Оксана Протич, бере участь депутат обласної ради Андрій Бокач, депутат обласної ради Ярослав Матвійчук. Для роботи сесії нам потрібно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання працівника організаційно-виконавчого відділу Оксану Добринюк. Чи будуть інші пропозиції? Немає. І ставиться дана пропозиція на голосування. Рішення прийнято. Прошу приступити до виконання обов'язків. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Чи будуть інші пропозиції? Ні. Тоді персонально Антоніна Лук'янюк і Андрій Гнатюк. Ставиться дана пропозиція на голосування. Рішення прийнято. Отже, лічильна комісія обрана. Прошу зайняти свої місця та приступити до виконання обов'язків. Переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження порядку денного 33-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання. Фактично всі ознайомлені з даним проектом рішення, тому ставиться пропозиція на голосування за основу та в цілому. Проект рішення про порядок денний. Рішення прийнято. Порядок денний сесії затверджено. Згідно з частиною 1 статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, до порядку денного пленарного засідання Ради включаються депутатські запити. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів.
Немає?
Дякую.
Так, є. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Гнатюк Андрію.
Шановні колеги, шановний міський голово, даний депутатський запит адресую міському голові. Депутатський запит щодо проведення до відповідності інформаційного знаку при в'їзді на території нашої громади від міста Нововолинськ. На автомобільній дорозі державного значення Р-15, рухаючись з міста Нововолинськ у напрямку міста Володимир, за річкою Студенка встановлена бетонна конструкція заввишки 5 метрів у вигляді двох колосків з написом «Володимир-Волинський район». Після проведення територіальної реформи інформація на знаку дезінформує подорожуючих, так як знак встановлений на межі нашої Володимир-Волинської міської територіальної громади, вважаю доцільним виправити напис. Зважаючи на зазначене, керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, прошу змінити напис з Володимир-Волинський район на Володимир-Волинська міська територіальна громада.
Можна я? А на чийому у мене запитання, на чийому балансі знаходиться даний знак? Він на балансі нашої громади? Тобто як ми маємо змінювати?
Він, я кажу надпис, я не кажу, змінювати статус, я кажу надпис поміняти. Він
Надпис так само, це не наше.
Так якщо знак не наш,
Треба кошти виділяти на цей об'єкт, якщо це не наш.
Це треба звернутися в службу автомобільних доріг.
то треба надіслати звернення до балансоутримувача.
Хай голова приймає рішення, які погодять.
Дивіться, шановні депутати, якщо буде підтримано, направимо листа на службу автомобільних доріг. Якщо нам погодять поміняти напис своїми силами, ми це організуємо. Нема проблем.
Прошу відкоректувати звернення, зразу звернутися в службу автомобільних доріг, щоб
Ну це оголошення акту, це не ви.
Я адресую на міського голову, а вже як міський голова.
Ігор Анатолійович, ставте на голосування.
Та ставиться на голосування, прошу, шановні депутати.
Не підтримано. Ну тоді напишіть відповідне по відповідності.
Підтримано. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Василець Наталії.
У мене запит, Ігор Анатолійович, до вас. Я неодноразово говорила і зараз звертаюся до вас з запитом. У нас на бюджетній комісії виникла така ситуація, що листи, які надходять на ваше ім'я і стосуються фінансового ресурсу, вони не попадають на бюджетну комісію. У мене до вас запит такого змісту, прохання, листи, звернення, які приходять в міську раду і які стосуються фінансових ресурсів, потреби фінансових ресурсів, скеровуйте їх, будь ласка, на бюджетну комісію. Ті звернення і листи, які стосуються освіти, на освітянську, ЖКГ, на ЖКГ, щоб ми бачили, реальні потреби чи проблеми жителів чи людей, які звертаються. Я думаю, що це не проблема. Ми прийшли сюди допомагати, працювати виконавчому комітету і працівникам, а ніяк не шкодити.
Наталія Володимирівна, комісія ЖКХ це просто озвучила на комісії, там немає ніяких перепон, ми це зробили ще 1,5 роки тому.
І хочемо бачити реальну історію.
Ну, я не хочу коментувати.
Просто можна озвучити це в протокол внести.
Ставиться на голосування даний запит. Ставиться на голосування даний запит. Підтримано. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Дзядуку Олександру. Прошу.
У мене запит до міського голови. Ігор Анатолійович, до мене неодноразово зверталися мешканці військового містечка з того приводу, що там після настання комендантської години дуже такі якісь відбуваються нехороші речі, там неодноразово нападали на жінок, були побиття, просять люди, щоб там якось поговорили з начальником поліції, щоб там якесь патрулювання здійснювали в нічну пору. Тому що вже було два напади там на жінок, просто там не дійшло до якихось критичних наслідків, тому що поряд виявились люди, які відігнали цих нападників.
Дивіться, ну я спілкуюся постійно з начальником поліції, з нашим СП. Є проблема дійсно. Ставиться на голосування даний запит.
Військове містечко.
Хто нападає?
Підтримано. Більше нема депутатів для оголошення депутатських запитів, тому переходимо до питань порядку денного. Питання порядку денного про заміщення депутата Володимирської міської ради. Слово надаємо голові виборчої комісії Протач Оксані Святославівні. Прошу.
Рада вітати всіх у цьому залі. Постанова від 6 квітня номер 4 Про визнання обраним депутатом Володимирської міської ради Волинської області наступного за черговістю кандидата в депутати від Володимирської обласної організації політичної партії «Сила і честь». До Володимирської міської територіальної виборчої комісії надійшло рішення Володимирської міської ради від 29 лютого 24 року за номером 32/26 про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Коби Сергія Анатолійовича, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у вибори від Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі, а також повідомлення рішення конференції Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь» від 3 березня 2024 року за номером 030324 засідання Політради політичної партії «Сила і честь» від 6 березня 2024 року номер 803-24 щодо відкликання депутата Володимирської міської ради Володимирського району Волинської області 8-го скликання Коби Сергія Анатолійовича за народною ініціативою. Відповідно до єдиного виборчого списку вказаної місцевої організації партії, наступними за черговістю кандидатами є Луцюк Сергій Іванович та Ткачук Ірина Васильівна. Чому я два прізвища прочитала одночасно? Тому що Луцюк Сергій Іванович написав 18 березня, подав заяву до Володимирської територіальної комісії заяву про відмову від депутатського мандату. А також Ткачук Ірина Васильівна, яка 20 березня 2024 року теж написала заяву відмову від депутатського мандату. За змістом абзацу 5 частини 6 статті 260 Виборчого кодексу України роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті сільських селищних рад, сільських селищних міських голів, затвердженого постановою ЦВК від 28 жовтня 2020 року номер 433, виборча комісія зобов'язана визнати Луцюка Сергія Івановича та Ткачук Ірину Василівну такими, що відмовилися від депутатського мандату, та визнати обраним наступного за черговістю кандидата в депутати від відповідної місцевої організації партії по єдиному виборчому списку. Наступним за черговістю кандидатом у депутати до Володимирської міської ради відповідно до єдиного виборчого списку вказаної місцевої організації є Атаманчук Володимир Анатолійович. На підставі вище сказаного, керуючись частиною 5 статті 283 Виборчого кодексу України, Володимирська територіальна виборча комісія постановляє взяти до відома рішення Володимирської міської ради Про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Коби Сергія Анатолійовича, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі, а також повідомлення рішень конференції Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь», засідання політради політичної партії «Сила і честь» щодо відкликання Володимирської міської ради Володимирського району Волинської області 8-го скликання Коби Сергія Анатолійовича. Визнати обраним на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року депутатами Володимирської міської ради від Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь» Луцюка Сергія Івановича та Ткачук Ірину Василівну такими, що відмовилися від депутатського мандата, і визнати обраним депутатом Володимирської міської ради Волинської області від Волинської обласної організації політичної партії «Сила і честь» Атаманчука Володимира Анатолійовича по єдиному виборчому списку. Постанова номер 5 від 16 квітня 2024 року про реєстрацію депутата Володимирської міської ради Володимирського району Волинської області. До Володимирської територіальної виборчої комісії надійшла заява та необхідні документи від Атаманчука Володимира Анатолійовича щодо реєстрації його депутатом Володимирської міської ради, обраним за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати Волинської організації політичної партії «Сила і честь» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Розглянувши подану заяву про реєстрацію депутатом Володимирської міської ради, обраного згідно протоколу про результати виборів депутатів Володимирської міської ради в єдиному багатомандатному окрузі, керуючись вимогами статті 283 Виборчого закону України, Володимирська міська територіальна виборча комісія Володимирського району Волинської області постановляє зареєструвати депутатом Володимирської міської ради Атаманчука Володимира Анатолійовича.
Ставиться на голосування проект рішення. Стоп, стоп. Ставиться на голосування проект.
Ще є питання?
Є питання, будь ласка. Не спішіть.
Чи є у вас там інформація, до якого числа в Коби Сергія закордонний паспорт є?
Ні, такої інформації мені, на жаль, не надають.
Ставиться на голосування даний проект рішення. За основу та в цілому. Голосуємо. За основу та в цілому.
Бляха, Володя, диви.
Рішення прийнято.
Прошу посвідчення. Посвідчення і депутатський значок. Вітаю. Бажаю плідної роботи на користь громади.
Ми теж вітаємо від депутатського корпусу, від себе особисто з почесним обранням. Бажаємо плідної праці на благо громади.
Дякую.
Займайте своє місце.
До побачення, щиро
Так. Пропозиція є оголосити перерву.
Перерва.
На 15 хвилин в зв'язку з внесенням змін в систему. Ставиться на голосування. Так. Голосуємо, шановні депутати. Так, оголошується перерва тривалістю 15 хвилин.
А я так швидко сесія пройшла.
Впало, що блін, руку перетягнуто.
Стояла там. І бачите, на акуратно пішли, пішли туди на обчинник.
15 що
І так воно не було чесно. Просто.